Осінь в гості завітала, тук-тук-тук. Діток дощиком поляла, хлюп, хлюп, хлюп. Листя з дерева летить, шу, шу, Вітерець в гаю кричить.
Голосно.
У-у-у. Гей, осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Осінь дощиком співає, та-та-та, урожай вона збирає, ось та-та. Осінь з дітками танцює, тра-та-та, тра-та-та, осінь фарбами малює, красота! Гей, осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, осінь, золотая осінь, ми тебе у гості просим. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися. Гей, осінь, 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 не барися, з дітками повеселися.
Солодкий, смугастий, соковитий кавун. Діти мене люблять найкраще.
А я господар свого городу. Мої пироги найсмачніші і найфантастичніші.
Ой, суперечки тут не допоможуть. А знаєте, як потрібно вирішити, хто з вас найкращий? Давайте влаштуємо справжнє змагання. Ось тоді й побачимо, хто з вас сильніший, а хто з вас наймужніший.
Ну, всі малята, ля-ля-ля-ля, годі сумувати, ля-ля-ля-ля. В нас сьогодні свято, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Дружно усміхайтесь, ля-ля-ля-ля, оплески давайте, ля-ля-ля-ля, руки підіймайте, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем проллється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Кавунчики, увага!
Слухайтесь тихенько, ви почуєте, малята, скільки звуків осінь славна хоче нам подарувати, ніби музика кругом, хто шурхоче за вікном, то для нас осінню вітер листям шурхотить. Осінь, осінь, заховалося десь сонце, крапотить хто за віконцем, краплі дощику гуляють і сміливо нам співають. Осінь, осінь, ніби хтось там пролітає і свій голос теж вставляє, то літає пустунець, то говорить вітерець. Осінь, осінь, Крик журавлевий чуть кругом, хто кричить за вікном, то летить в теплі краї на всю зиму журавлі. Осінь, осінь, сидимо всі тихенько, щоб почути все гарненько.
Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки. Нумо, друзі, разом, ля-ля-ля-ля, скажем ні образам, ля-ля-ля-ля. У веселім джазі, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Сонце усміхнеться, ля-ля-ля-ля, променем проллється, ля-ля-ля-ля, все лихе минеться, ля-ля-ля-ля, затанцює з нами вся земля. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято знову. Ми веселі і завзяті малюки.
Сонечко встало, прокидайся, щось новеньке починай. Ручки ніжно розминай і за нами повторяй. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Посміхнулись, повернулись, всі до справи взялись. Ми танцюємо тут і там, весело всім нам. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт.
Другу махни скоріш рукою і до справи поспішай. Будь завжди самим собою, ні на кого не зважай. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, мандруємо ми у світ. Чака-чака-бум, чака-чака-бум, друзям шлемо свій привіт. Бо ми чудові, ми чудові, мов цукерки кольорові, голосочки, як дзвіночки, гомінкі. Бо ми чудові, ми чудові, вам даруємо свято.